Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Не знаю, надіюсь, буде мене чути. Завів машину, хай прогрівається, тому що холодно. Дивіться, друзі, коротеньке відео, що хотів зняти. Недавно у відео показував, що буду відправляти міняти віск. Так, дивіться, друзі, який у мене віск. Ну, він вже просто тут стоїть в машині десь приблизно 2 дні. Мороз, холодно. Ось такий віск. Ну, цей чуть-чуть, бачимо, темніший, ніж цей. Ну, в принципі, весь віск одинаковий. Так, секунду, зараз покажу. Ось таке дно у нього чисте, ну, чуть-чуть тут є чорного, але, в принципі, чистий, без нальоту. В принципі, чистий, без нальоту. Ну, бачимо, весь одинаковий. Ось навіть можна бачити, відломився. Ось такий він всередині. Так, друзі, зараз сяду в машину і дознімаємо. І так, друзі, що хотів сказати стосовно воску. Говорив, що буду міняти віск на вощину. Це відео більш таке для тих людей, хто вже міняв воск, неодноразово його міняв. І якби напишіть у коментарях, як у вас це відбувається. І, скажімо так, наприклад, такий віск, як я показував, чи він гарної якості, чи він не гарної якості. Чому я знімаю це відео і запитую? Тому що, друзі, той віск, я потім скажу, яка це була фірма і тому подібне. Той віск я вже відправив людям. Я подзвонив, ну, запитав, все нормально. Скажімо так, про якість воску мені взагалі ніхто не говорив, ніхто мене не питав про якість воску. Я подзвонив, сказав, що в мене є стільки-стільки воску, все без проблем, типа, ну, висилайте, все нормально, обміняємо. Я вислав, посилку забрали, того ж дня мені дзвонять, що ваш віск не підходить, ми його будемо відправляти вам обратно, тому що ваш віск нам не підходить. І я запитав причину, чому він не підходить. В нього запах неприємний. Хоча, друзі, ну, не знаю, можливо, зараз вийду, понюхаю його. Ну, в принципі, запах у нього, друзі, нормальний, тому що цей віск, такий віск ми використовуємо самі для виготовлення свічок з бджолиного воску. І, скажімо так, свічка не вонить, свічка нормально має, ну, запах, ну, запах бджолиного воску, якщо її підпалити, ну, запалити в кімнаті.
Ну, не міняєте, так не міняєте, що я буду. Відправляємо вам назад. Відправили мені назад. Тепер передзвонив на другу фірму також. Запитав, ну, вже відразу питав про якість воску. Кажуть мені, щоб, ну, тільки щоб не був дуже чорний. Ну, я, наприклад, не знаю, які це критерії, щоб не був дуже чорний і тому подібне, бо, кажу, я ніколи його ще не міняв так. Кажу, давайте я вам вишлю фото на Viber, подивитесь, який він чорний, не чорний, і вже, ну, дате знати, чи його відправляти, чи ні. Я вислав фото, люди мені відписалися, кажуть, ну, віск по кольору взагалі, каже, нормально, все чудово, все нормально, не чорний, чистенький віск, все добре. Головне, каже, щоб був віск, ну, типа, щоб не був, мабуть, з парафіном, ну, з чимось намішаний. Ну, друзі, намішаний він в мене не буде, тому що, бачите самі, у мене там всього-навсього 27 кілограм воску. Толку його мені мішати з чимось немає. Я перетопив рамки, все, що з тих рамок вийшло, якщо був якийсь парафін у тих рамках, значить, був він у вощині, значить, він попав у той віск. Тут елементарно просто. Тому якось так. Обов'язково, друзі, якщо мені цей віск поміняють на вощинку, зніму відео, де поміняв, на яку вощину поміняв. І вже у тому відео обов'язково скажу, яка фірма мені його завернула. Тому якось так. А ви, наприклад, ну, було б дуже цікаво почути, ну, вашу думку по якості, який це віск. Чи він нормальний, чи він поганий. Тому якось так, друзі. Кажу, хотів би чути вашу думку. Пишіть у коментарях, хто вже там займається, ну, обміном воску, вже декілька років міняв, як у вас це відбувається.